Конічіва – це привіт японською, трохи японізуюсь у вільний час. Ви колись чули про гру Коп? Усі я не чув, тому сьогодні поговоримо про мою одну з найулюбленіших, а можливо і найулюбленішу гру на PlayStation – Hogs of War або Поросята на війні. На відміну від минулого відео, ви повинні були щось про неї чути, бо вона була досить популярна на цій консолі у той час. Що, не чули? Ну хоча б в ігри серії Worms ви грали? Так ось поросятка – це така собі інтерпретація того геймплею у тривимірну складову. Так, я знаю, що у черв'яків теж була гра під назвою Worms 3D, але вона вийшла пізніше поросят. На мій суперпрофесійний геймерський погляд,
Боже, яке кончене!
поросята були веселішими за черв'ячків.
Нажрися черв'ячків.
Якщо серйозно, то поросята мені просто більше сподобалися, бо вони реально були геговими шо пипець. У Worms теж було багато смішних моментів, особливо коли ми грали з друзями на ПК у дитинстві. Там було більше зброї для знищення Вормсів, якихось геймплейних фіч більше, ну, наприклад, руйнування ландшафту. Проте усикатися до куликів у пузі я зміг саме від поросят. Та боже, ось вам просто невеличкий приклад самого мемного рівня цієї гри, а саме смертельної чаші. Поросятка народилися у 2000 році, тобто їм буде 23 рочки. Спочатку вони вийшли на консолі Sony PlayStation, а вже через півроку народилися і на ПК. Розробила її британська студія Infogrames Studios. Жанр цієї гри – покрокова стратегія та артилерія. Стоп, що? Цю гру нам теж у пакеті допомоги від британців передають? Чи як?
Который, я еще раз повторяю.
Хоча, на мій погляд, жанр цієї гри – покрокове знищення поросят у 3D. Гра ділиться на два режими – кампанія та мультиплеєр. Кампанія розпочинається з того, що ви обираєте колір вашого підрозділу, маєте змогу редагувати ім'я військового п'ятачка, а також назву вашої команди А. Через те, що ця гра алюзія на Першу світову, кожен колір та назва підрозділу є посиланням на країну, яка тоді воювала. Синій мій улюблений – це французи, сірий – німці, жовтий – японці, блакитний – американці, зелений – британці та червоний. Ваша мета – захопити усі материки цього вигаданого світу, які виглядають як частина тіла порося. Тобто розпочинаєте ви з голови, а закінчуєте.
Складність у цій грі пропорціональна вашому проходженню, адже починаєте ви з легких підрозділів, бо ваші поросята ще не круті бійці, а закінчуєте воюванням з елітою. Але і ваш підрозділ на завершення, ну якщо ваші бійці не помирають та ви постійно збираєте медалі, які потрібні для покращення юнітів, закінчує гру у складі одних Рембо. Апгрейд ваших солдатів відбувається за допомогою вищесказаних медалей. Одна дається за проходження місії, одну або декілька можна знайти на рівні, а також медаль можна отримати, якщо жоден член вашого поросячого спецпідрозділу не загинув у бою. Ну і також, якщо ви зачищаєте якийсь материк, то вам дається трохи більше медалей. Мій білд – це майже всі розвідники, один лікар або інженер та артилерист, або один лікар та інженер, просто без артилериста. Чому саме розвідники? Бо вони вміють ховатися, ну крисами ставати, вміють красти зброю у ворожих поросят, стріляти зі снайперської гвинтівки, яка наносить 40 шкоди, а це багато. Тобто нормально так себе чухають на поле бою. Якщо апнути поросят до командос, то ваші юніти вже стають повноцінним спецпідрозділом, який вміє все, і з базуки стріляти, і порося підлікувати. Остання стадія апгрейду військових – це герой. Рівні на кампанії різноманітні та вимагають особливої тактики у проходженні. Але так як я обираю розвідників, ну моя тактика – це на крису всіх отруїти хімією, заховатися та чекати, коли всі лапки відкинуть, тому що hit and run – це круто. Але не тільки єдиним проходженням кампанії ця гра крута. Режим мультиплеєра – це можливість грати самому проти штучного інтелекту, а також з другом або друзями один проти одного. І ось у цьому режимі найбільший смак, треш, ржака та смішнявки. Смертельна чаша, про яку я на початку відео казав, це взагалі суцільний прикол. Вона майже уся замінована, а на вашому рівні знаходиться веселковий газ у коробках. Тому ви можете робити з ворожими поросятами цирк з танцями на мінному полі. Вибір карт у цьому режимі велетенський. Тут навіть є такий собі Battlefield з бронетехнікою та укріпленнями, якими можна керувати. Щодо зброї, її менше, ніж у черв'яках, але достатньо, щоб відправити порося на той світ різноманітними способами. Є міномети, базуки, ракетомети, кулемети, револьвери, гвинтівки, гранати, бомби, динаміти, міни та навіть можна бити кулаком у морду.
Веселим є спецзброя по типу коврового бомбардування з дирижабля, а також є реактивні ранці, на якому можна у той дирижабль влетіти, лол. У кампанії комплект зброї у кожного класу бійця відрізняється. Артилерист з мінометом, розвідник зі снайперською гвинтівкою, інженер споряджений мінами та шотганом, а медик здебільшого має лікувальні засоби. Лише на етапі командос кожне порося стає уніфікованим. У мультиплеєрі також вся зброя спеціалізована для кожного класу, але вона більш узагальнена, бо там відсутня прогресія поросят. Проте найбільша фішка цієї гри – це концентрована ржака. Завдяки цій грі у мене в дитинстві був ідеальний прес з кубометрами, бо я ржав кожного вечора як різаний, коли грав у неї. Якщо хочете досягнути ідеальної форми за 20 днів, лежачи на дивані, то ця гра саме для вас. Навіть зараз вона виглядає симпатично, а ці трохи грубі та дьоргані лінії тогочасної графіки PlayStation навпаки додають їй якогось шарму. Ну і приколів, так, ця гра це і є один суцільний прикол. До речі, скільки разів я сказав, що ця гра це суцільний прикол, напишіть в коментарях, бо я вже сам заплутався. Мінусів вона для мене не має, бо які тут можуть бути мінуси, адже ти регочеш навіть тоді, коли твоїх поросят відправляють у космос з гранатомета. А якщо грати компанію та з пивком, то взагалі можна усатися тим пивом та втопити цілу квартиру. Hogs of War люто рекомендую зацінити всім, хто любить легкі та пародійні ігри, а також полюбляє такий жанр ігор, як артилерія. Якщо вам сподобалося це відео, то буду радий побачити вашу вподобайку, коментар під відео, а також підпишіться на мій канал, який транслює раз на місячне затемнення, та поставте дзвіночка, щоб не пропустити дуже цікаві та інформативні відео. Дякую за перегляд, мирного вам неба та гарного дня.